Девочки, девочки, дивіться, девочки. Так, все, простір відновили, простір відновили. Девочки, дивимося. Дивимося, дивимося куди? Дивимося. Баля Галувана або Галя Балувана. Горішки з чорницею і якимось ще іншим сирним смаколиком. О. Дуже класні і смачні бомбочки. Ольфакторно-смакові. <laughs> Ми закидувалися бомбочками для ванн, їх не вистачило. Нам треба тепер ольфакторні бомбочки. І от горішок від Галі Балуваної, печиво горіх з вишнею та маком за сатен. Дівчатки, треба себе балувати. Та ви що? За Галею Балуваний майбутнє. Ой. Father Andrew is present today. The Yellow Submarine goes on. І сьогодні ми з вами говоритимемо про коронавірус. І те, що він з нами усіма зробив. Корона. Значить, перше слово дня. Корона. Це, власне, сьогоднішня наша тема лекції. Бо ми будемо говорити, як нас всіх поїбало після корони. Того, що це я міг плавати без відчуттів, без смаку і без нюху. А деякі люди, вони тільки на нюху і живуть. І якщо відняти у них нюх, в них зникає інформація про світ. Все, це ольфакторний reset. Тобто корона нас всіх так поїбала, що всі ольфакторно ресетнулися, всі повернулися до psycholinguistics, в колективному несвідомому. Почнемо. Сьогодні лекція. Лекція про корону. COVID-19 не лише глобальна криза охорони здоров'я, а безпрецедентне явище психолінгвістичної реорганізації. Це те, про що я вам, власне, щойно казав. Аносмія та парозмія у 50% інфікованих SARS-CoV-2. Значить, терміни дня в нас аносмія і парозмія.
Дуже приємні терміни такі, знаєте, аносмія і парозмія. От, каскадний ефект нейропластичних змін – це те, що ми спостерігаємо, власне, дівчатки. Ми спостерігаємося, що всі йобнулися. Всі колективно, все людство йобнулося, обрали Трампа, діда того. Щоб що? <laughs> Цілі мільйони американців обрали Трампа. Like, там дід такий йобнутий, що зламав не те, що собі менталку, ламає, продовжує ламати менталку всім. А ми поговоримо про те, як корона змінила менталку українцям. От, і, власне, ми отут в реальності зараз перебуваємо і намагаємося зрозуміти, що з нами усіма коїться. От, вплив на мовну організацію та архетипні структури. Почнемо. Нейробіологічні основи ольфакторно-лінгвістичного зв'язку. Найдавніша філогенетично-сенсорна модальність. Самі розбирайте, що це таке. Прямі зв'язки з лімбічною системою. Отут вже цікаво медикам. Оминання таламуса – унікальна особливість. От. Бо багато людей пропускають через таламус і цим самим фільтрують. А якщо оминати таламус, то можна вийти на дуже прекрасні нові думки. Ключові структури – піриформна кора, мигдалина і гіпокамп. Критичні для емоцій, пам'яті та мови. О, що з нами корона зробила. Поїбала нам емоції, пам'ять та мову. От саме тому ми від'єднуємося від російського простору, того що нахуй русня. Нахуй. Просто, ну, типу, ну, тут нема про що й мовити. Тут нема про що мовити. Далі. Коронавірусна дерегуляція ольфакторних мереж. SARS-CoV-2 інфікує підтримувальні клітини нюхового епітелію. Тобто те, що у нас знаходиться в носовому апараті, інфікується перше. І цим самим віднімається ольфакторний нерв, який дуже прямо до мозку йде. Зір теж прямий нерв. Вухо теж, але там вже вестибулярка. Тобто звук може бути, баротравми, вони останні, тому що вони баро. От закладіть собі вушка зараз і спробуйте говорити. Ви почнете звучати як робот. В своїй голові ви почнете звучати як робот. Або як Як по рації говорять, потренуйтеся трошки. От. Структурні та функціональні зміни в нюховій луковиці. Нюхова луковиця – це назва тих нервіків, які сприймають нюхову інформацію. 10% пацієнтів зберігають порушення через 6 плюс місяців, а ми вже мали роки для того, щоб подивитися, наскільки це поїбало всіх інших. Парозмія як аберантна реорганізація нейронних мереж. Це буде на диктанті. Порушення функціональної зв'язаності скроневої частини, супрамаргінальної звивини і орбітофронтальної кори. Прекрасно. Тобто той, хто зрозумів, що це означає, той молодець, той хороший лікар. А той, хто не зрозумів, що це все означає, ну, вибачайте, намагайтеся зрозуміти. Так. Психолінгвістичні наслідки ольфакторних порушень. По-перше, виходять за межі простої втрати нюху. По-друге, знижений інформаційний потік між центрами пам'яті, прийняття рішень, первинними та вторинними ольфакторними ділянками. Це дуже важлива інформація, тому що корона нам поїбала пам'ять, корона нам поїбала прийняття рішень, тобто префронтал кортекс. Той, що отут лежить перед лобом. Нюхові луковиці, звісно, дуже близько, і коли в нас поїбався нюх, пішло по мозку. Пішло в пам'ять глибше, прийняття рішень і первинні і вторинні ольфакторні ділянки. Тобто, ой, все хочеться по-новому спробувати. Жага до життя. Lust for life itself. І є ті, хто бачить це, а є ті, хто не бачить. Ну, притуплення емоцій, психологічний дистрес та ізоляція, втрата сентиментального шляху до спогадів. Тому що спогади лежать по нюху. От це найглибший рівень. Найглибший рівень спогадів – це запахи. От. Архетипні трансформації в колективному несвідомому. Згадаємо про юнгіанську теорію колективного несвідомого, взагалі не випускаємо її з поля зору. Активізація глибинних архетипних структур, таких як страх, смерть і трансформація. От для когось це трансформація, а для когось це страх і смерть. Ну, якщо ви все ще боїтеся вмерти, то я вам нічим помочь не можу. Вибачайте. Ну, типу, страх смерті треба просто пережити. І він потім зникає. <laughs> Потім просто перестає бути страшно померти, тому що ти усвідомлюєш, ну, що це колись закінчиться, окей. Ну, тут нічого не поробиш з цим. Якщо шахед або ракета зараз прилетить, ну то прилетить. Просто не буде кому опублікувати це відео. Або ж, да, не буде кому вже опублікувати це відео. От інформація втратиться. І як казав Я забув його прізвище. Так. Так, давайте, кого нам там треба згадати? Нам треба згадати Лева Виготського. Як він казав? Він казав, що це остання річ, яку я зробив в психології, і я буду, як Мойсей, і я, як Мойсей, помру на вершині, побачивши промінчик обіцяної землі, але без ступання на неї. Бувайте, любі створіння, все, що лишилося, це тиша. От, власне, отак і відчувається померти. Це просто тиша. Тиша в голові, тиша в мовленнєвому апараті і тиша в душі. Все, ми просто відпустили все і померли. От. Але ж ми живі, ми живі в даний момент. Ми живі завтра. Були живі вчора. А далі все, це вже розмиваються трошки грані. Ну, три єдинство, пам'ятаємо. Ну, типу, тризуб – це також три. Це сила трьох, всі жінки відьми. От. Давайте ми вже підійдемо до корони. Значить, в нас була аносмія, в нас була парозмія і нагадування про Лева Виготського. Власне, активізація архетипу тіні, ольфакторні порушення як каталізатор реорганізації, розрив зв'язку з біологічними основами існування. Це, власне, був той момент, коли наше абстрактне і реальне розірвалися. Це те, що робила, власне, ота трансорбітальна лоботомія, вона намагалася розірвати зв'язок і повернути людину до абстрактного, але це так не працює, людину неможливо. Людину до усвідомлення смерті може призвести лише корона. Корона нагадала всім про те, що ми смертні. І в цьому, власне, її суть була, напевно. Нагадати нам, що ми все ще існуємо, ми живі, ми живими будемо. От. Колективна травма та її мовні маніфестації. Ну, у нас є зараз новіша колективна травма, саме тому весь народ просто в 2022-му такий, типу, корона, похуй. <laughs> Ліпше вже померти від корони, аніж від йобаного шахеда.
Самотність як ключовий предиктор, мовні кореляти психологічних наслідків зміни лексичного різноманіття, більш афективна мова. От, більш ефективна мова, негативні емоції як маркери депресії. Соціальна ізоляція веде до психологічного дистресу, зміна розуміння місця в групах та світі, тому що всі групи розбилися, зламалися. Всі оті абстрактні мережі, які ми будували, вони зламалися, і ми знову в інформатичному постапокаліпсисі. Тому що, ну, все, машини вже зайняли інформаційний простір, нам треба з нього вилазити. Той, хто не може відключитися від машин, ну, сорян. Нейропластичність та мовна реорганізація, висока пластичність мовної системи мозку, пандемічний стрес індукує нейропластичні зміни, реорганізація мовних мереж через активацію альтернативних нейронних шляхів, посилені зв'язки мигдали на мовні ділянки. Тобто ми намагаємося все більше говорити один з одним, тому що ми втомилися сприймати інформацію з екрану, а хочеться її іноді почути. Це також призводить до зміни характеру мовної обробки та вираження та до адаптивних механізмів відновлення функцій. Ольфакторний тренінг як шлях до відновлення, індукція нейронних реорганізаційних процесів, зміни функціональної зв'язності в піриформній корі, покращення ольфакторної функції, потенційні психолінгвістичні наслідки, нормалізація емоційно-мовних процесів, розмови, зниження психологічного дистресу, спокій, єднання з природою, психолінгвістична реабілітація. Давайте говорити про щось хороше. For a change. Why not? Комплексний підхід до відновлення. Власне, він включає всі індивідуальні потреби конкретної людини. Так, значить, висновки. COVID-19 створив унікальну можливість для дослідження, взаємозв'язки, ольфакторна система, мова, колективне несвідоме. Давайте їх запишемо. Взаємозв'язки. Так, які в нас є взаємозв'язки? Пробуємо писати формулками. Це важливо. Система об'єднана, тобто U-shape, об'єднана з мовою, яка в свою чергу об'єднана з колективним несвідомим.
Прекрасно. Так, концепція ольфакторного психолінгвістичного reset у, глибинна реорганізація нейронних мереж, нові перспективи для терапевтичних підходів, глибше розуміння мов цього, власне, взаємозв'язку мозку, мови, колективної свідомості, міждисциплінарний підхід як ключ до розуміння. Дякую за увагу. Ну і гарного вам всім вечора, той, хто це подивиться перед вечором. Father Andrews out. Peace.